Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Сьогоднішнє відео буде присвячено тій культурі, яку я впевнений, що багато хто з вас хоча б раз в житті вирощував або купував так точно в магазині. Це часник. Це буде мій суб'єктивний топ, повторюю, суб'єктивний, із 6 позицій. Але я впевнений, зараз вже настає період підбору сортів під висадку часнику на зиму. І із тих 6 позицій, як мінімум, одну-дві ви для себе підберете у колекцію точно. Я сам частково ці сорти вирощую уже не один рік і дуже задоволений їхньою якістю, їхньою морозостійкістю і їхньою врожайністю. Єдиний момент, що в мене деякі сорти не досягають маси голівки, тієї маси, яку заявляють багато садоводів. Але це не критично. В цілому ці всі сорти дуже смачні часничку, тому зверніть на них увагу і приємного перегляду. Першим у нашому списку іде часник Любаша. Це один із найпопулярніших і поширених серед усіх сортів, які вирощуються в Україні. Я сам вирощую цей сорт часника і можу підтвердити, що він має високі показники якості, характеризується відмінною морозостійкістю, що дуже важливо при посадці під зиму. Добре переносить посушливі періоди і проявляє стійкість до основних захворювань, зокрема до фузаріозу і шийкової гнилі. Перо рослини може сягати 1,5 метра у висоту, має темно-зелений колір і легкий такий, знаєте, восковий наліт. За час дозрівання, а це приблизно 110 днів, формується велика плоскоокругла голівка вагою до 120 грам, а при оптимальних умовах і дотримання всіх правил агротехніки виростає до 250 грам. В середньому в голівці 4-7 зубчиків вагою 15-20 грам. Вони покриті міцною лускою насиченого фіолетового червоного кольору, але чистяться досить легко. У голівці часнику Любаша міститься вітамін С, амінокислоти, ефірні масла, білки, селен і аліцин. Цей сорт також має тривалу лежкість без втрати якості до 10 місяців та прекрасний товарний вигляд, якщо ви збираєтесь його продавати. Другим у нашому списку іде часник харківський фіолетовий. Це озимий український пізньостиглий сорт часнику із відмінним товарним виглядом і високою морозостійкістю. Вегетаційний період складає від 100 до 120 днів, в залежності від погоди. Урожай збирають через 3 місяці після сходів перших паростків. Головки часнику складаються із 5-6 зубчиків масою близько 30-40 грам, доволі крупні. Відрізняється гарним імунітетом до захворювань і гнилі, а також дуже гарною лежкістю аж до 12 місяців. При цьому зберігає всі корисні речовини і вітаміни. Листя у часнику щільні, зелені із невеликим восковим нальотом. М'якоть має біле забарвлення, а лушпиння спочатку біленьке із фіолетовими прожилками, а згодом стає повністю фіолетовим. Смак часнику гострий, значно відрізняється від інших сортів, майте на увазі. Особливо для мене це точно плюс.
Вживають цей часник як у свіжому, так і в переробленому вигляді, використовуючи для консервації і якості добавки до різних страв. Раджу також на нього звернути свою увагу. Третім у нашому списку йде часник озимий Софіївський. Це також високоврожайний сорт середньостиглого терміну дозрівання. Вегетаційний період складає близько 105-110 днів. Створено Уманським сільськогосподарським інститутом цей сорт, і внесений він до реєстру сортів рослин України в 90-му році. Це стрілкуючий сорт. Рослина досягає у висоту без стрілки приблизно 70 см і стрілкою 110. Цибулина широкої еліптичної форми із невеликим підйомом вгору, важить близько 70-100 грам. Проте бувають і більші екземпляри до 140 грам. Складається із 5-6 великих компактно розміщених зубків, іноді буває і більше. Суха луска забарвлена у світло-фіолетовий колір, буває також із темними фіолетовими прожилками. Доволі гострий також сорт, відмінно зберігається від сезону до сезону, здатний витримувати режим знижених температур до мінус 35, добре себе почуває в регіонах із жарким кліматом. Врожайність у нього не знижується навіть при температурі плюс 45. Часник Софіївський якнайкраще пристосований для консервації і не змінює смакових якостей в процесі переробки. Четвертим у нашому топі іде часник донецький фіолетовий. Цей сорт часнику має трішки схожі характеристики із українським сортом харківський фіолетовий. Це озимий стрілкуючий сорт часнику із гострим смаком, середнім терміном дозрівання та яскраво фіолетовими прожилками на покривних лусках, що робить його впізнаваним за кольором. Добре зберігається, що також великою перевагою є, формує від 7 до 8 зубчиків. Покривні луски білі із яскраво фіолетовими прожилками, які стають ширшими при підсиханні часнику. Часник стійкий проти більшості хвороб. Цей сорт підходить як для промислового вирощування, так і для домашнього городу. Також цінується за його високі товарні якості і доволі тривале зберігання. Також можна на нього звернути увагу. П'ятим у нашому топі іде часник сорту, не менш відомого, ніж попередній, це Дюшес. Він є одним із лідерів серед всіх сортів української селекції, виведений Інститутом овочівництва і баштанництва УАН. Період вегетації складає 85-100 днів після посадки. За час дозрівання формуються цибулини фіолетового кольору, 5-6 зубчиків мають вони. В середньому вага одного плода складає близько 50-60 грам. Особливості цього сорту також в тому полягають, що він має високу врожайність, рекомендується безумовно для посадки під зиму, має можливість тривалого зберігання до 10 місяців, має раннє дозрівання, як бачите, до 100 днів після висадки.
І цей часник відмінно підходить для кліматичних умов всіх регіонів України. Використовується і в кулінарії, і на продаж можна його вирощувати. Ну, має широке коло використання. Також раджу вам звернути увагу і на цей сорт часничку. І шостий у нашому списку йде часник Гермідор. Це ранньостиглий високоврожайний гібридний сорт французької селекції. Часник має стебло 50-70 см у висоту, велику голівку бузкового кольору, яка містить у середньому 10-15 зубчиків. Середня вага однієї голівки складає 50-80 грам. Висадку у ґрунт здійснюють, як правило, у вересні-листопаді, а збір урожаю проводять у другій половині травня по червень. Це доволі рідкісний сорт, який характеризується відмінною стійкістю до хвороб, раннім дозріванням і переважно високою своєю врожайністю. Також цей часник відрізняється гарною лежкістю. Вважається, що цей сорт ідеально підходить для ринкового продажу, він надає перевагу відкритим сонячним ділянкам із родючим ґрунтом і проявляє велику морозостійкість. Тому, якщо у вас є варіанти придбати такий сорт, я вам раджу звернути на нього також свою увагу. Ну що ж, ось такий топ у нас сьогодні вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним, ви для себе щось підчерпнули, якісь сорти записали у свій словничок для того, щоб придбати їх у майбутньому. Якщо так, друзі, то поставте подобаєчку, підпишіться на канал, завжди повторюю, для вас це не важко, а для нас це важливо, для нашого розвитку. А також коментуйте, залиште у відгуках іще якісь такі цікаві, врожайні, морозостійкі і, скажімо, великі за своєю масою сорти часничку, які я тут не згадав. Мені також буде дуже цікаво. Дякую за вашу увагу і що? Правильно, до нових зустрічей!